Майже 250 ялинок з підробними документами перевозили з Житомирщини на південь України. Водій зупиненої правоохоронцями вантажівки пояснив, що жодного стосунку до новорічних красунь немає, адже перевозив їх на замовлення. Згодом виявилося, що у цього новорічного вантажу проблеми ще й з чіпами, які мають бути на кожній ялинці.
Автомобіль був затриманий, доставлений в Коростенський міськрайвідділ для з'ясування обставин. В подальшому бірки та документи на перевезення були вилучені, будуть направлені на експертизу. На даний час проводиться розслідування. При перерахунку ялинок було виявлено, що їх налічується більше двох сотень, і вони все ж таки не мають підтверджуючих документів, що вони здобуті легальним шляхом, і свідчать, що це була контрабандна продукція.
Незаконно вирубані ялинки і сосни передали на тимчасове зберігання до місцевого лісгоспу.
Зберігати повинні до тих пір, поки не закінчиться слідство. Ринкова вартість, середня ціна цих ялинок приблизно 35 гривень одної штучки, тут 203 штуки, ну, близько 7 тисяч.
Екологи, які проводять рейди лісами і ялинковими базарами, застерігають покупців, що люди, купуючи незаконно зрубану новорічну красуню, не лише сприяють правопорушникам, але наражають на небезпеку власні родини, бо головний новорічний символ може світитися не лише від святкових вогнів, але й від радіації.
На кожній ялинці і сосні повинна бути бірка, яка дає інформацію кожному громадянину про походження та екологічну безпеку цієї ялинки. Тобто людина може через номер, який на ній вказаний, через комп'ютер, через довідкову службу визначити, звідки вона походить і з якого району місце зростання, щоб було обезпечити своїх дітей і себе від радіаційної безпеки і так далі, що де вона була зрізана.
Тож, якщо новий рік ви бажаєте провести біля екологічно безпечного деревця, варто купувати його на спеціально облаштованих майданчиках із усіма відповідними документами.